Юда, одинадцята заповідь, розділ двадцять дев'ятий. На кухні Віра кружляла. Їй кортіло приготувати щось по-справжньому особливе, щоб здивувати і потішити свого Світлослава. Вона геть випустила з уваги те, що він уже багато років, а точніше століть, не куштував домашньої їжі і був готовий тішитися навіть яєчні, наче подарунку долі. Юда тим часом пірнув у глибини інтернету. За дві з лишком тисячі років сталося стільки всього, що йому хотілося зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки сучасного світу та зміст тих слів, якими жонглює не все довкола людство, а конкретно його віра. Сидячи серед персикових подушок, Іскаріот уважно вдивлявся в екран ноутбука. Йому ставало ясно, чому люди так прагнуть до прогресу, навіщо обирають здаватися замість того, щоб бути, для чого театр перетворився не на один із варіантів дозвілля, а сенс життя. Він раптом осягнув, наскільки природним стали постійні прогнози і очікування, як бажання володіти взяло гору над бажанням віддавати, і як було втрачено розуміння смислу життя. За дві тисячі років світ не змінився лише в одному – паразитна певність людини в тому, що вона знає життя. А от те, з чим споконвіків плутали віру, нарешті дістало власну назву – мода. Відклавши пізнання сьогодення до завтра, апостол сів за обідній стіл. Віра чекала на похвалу. У Юди ж було бажання не хвалити, а дякувати. Попри те, що її очікування не справдилися, вона не відійшла від власного плану і запропонувала світові показати своє місто. Адже на її переконання, перш ніж обирати житло, треба познайомитися з місцем, де збираєшся мати дім. Коли червоний Нісан припаркувався біля метро Поштова площа, Юда відчинив коханій дверцята й подав руку. Що ж, прекрасна леді, проведіть мене артеріями однієї з найдавніших столиць світу. О, бачу, твоє усамітнення з комп'ютером уже добряче розширило твою історичну обізнаність, зраділа Віра. Але я проведу тебе не просто артеріями Києва, я покажу тобі його самісіньке серце. Поділ. Вона взяла Фарбія під руку і повела вгору брукованою вулицею.
Воздвиженку довго вважали мертвим районом, бо тут толком нічого не функціонувало. Місце, за легендами, навіть вважали проклятим, почала Віра. Але тепер, бачиш, тут усе кипить. Ба більше, це мій улюблений мікрорайон столиці. Я вже багато років приходжу сюди в кав'ярні насолоджуватися красою і атмосферою. А нещодавно дізналася, що атмосфера тут особлива не просто так, через накопичену енергетику. Саме тут, на Воздвиженці, сто років тому був Білий Поділ, район, де жила творча еліта, поети, художники, ювеліри, скульптори. Концентрація таланту тут зашкалювала. Як на мене, різниця між білим і чорним подолами відчувається шкірою. А чому чорний? Озирався довкола мандрівник у часі. Ні, не тому, що там було якесь африканське гетто. Одразу виправила уявну помилку Юди Віра. Чорний антагоніст білого. По той бік валів колись мешкав столичний так званий зброд. Пияки, нероби. Раніше ж усе місто було тільки на правому березі Києва, а лівий почали збудовувати вже в двадцятому столітті. Тому всі жили на правому, і заможні, і бідні. Це вже зараз Поділ визначають як центр, культурну столицю столиці. Іскаріот відчував, як його пронизують дивні нові імпульси, а крок ставав легшим, попри те, що вони підіймалися вгору. А тепер Воздвиженка згори, вела далі камінь Зівідеєнко. Гарно, правда? Так, мені дуже подобається, охоче закивав чоловік. А ми зараз на Щековиці, одній з лисих гір Києва. У нас їх кілька. Ти вже знаєш, що таке Лиса гора? Змовницьки підморгнула білявка. Місце, де нічого не росте? Наче так, але суть не в тому, що там нічого не росте, а в тому, чому не росте. І чому ж? Бо відьми збиралися на свої шабаші саме тут. А може, ледь стишила голос вона, і досі збираються. Цього я не знаю. Але знаю точно, що в цьому немає нічого поганого. Просто негативну оцінку себе відьми отримали лише тому, що суспільство довго було патріархальним. А по правді, відьми – це неймовірні супержінки, які мають сакральне знання. Я навіть знаєш, що думаю? Що? Запитав один із дванадцяти, вдихаючи красу Подолу.
Хто чоловік у качки? Селезень, не кач. І вона не селезниха. Дві різні назви, два різні сенси. Лише через стать. Отак і з людьми. Відьма, бо жінка. Якби була чоловіком, звали б пророком. Цікава думка, шанобливо поцілував Вірину долоню один із пророків. Я не претендую на істину, але відчуваю, тут йдеться саме про упереджене ставлення до жінки. Ми досі відмиваємося від первородного гріха. Єва нашкодила. Або нам нав'язали цей міф про шкоду. Чоловіки, знову ж таки. Думаєш, час її пробачити? Проігнорував останнє речення представник сильної статі. А вже ж час. Стільки років минуло. Навіть у ненависній мені юриспруденції є строк давності злочину. І він точно не тисячоліттями вимірюється. А може, це й не був гріх. Немає ж заповіді, що яблук їсти не можна. Можливо, це була її жертва, щоб людство здобуло знання і можливості. Може, вона героїня, узяла на себе прокляття, аби іншим було краще. Не з'їж вона яблуко, не було би нашого світу із нашою історією. Точніше, було б інакше. А все стається саме так, як і повинно. За задумом вищої сили. Можливо, й учинок Єви – це спланована під її прискіпливим керівництвом жертва. Напевно, ми вже цього не дізнаємось. Але припустити ж можемо, тим паче пробачити. Згоден, кивнув Іскаріот, як і згоден із твердженням, що невірно сприймали відьм. Але, він задумався, у словах «відьма» і «проповідник» один корінь, підказки ж були. Саме так. І знаєш, мені здається, Єву вже пробачено. Якби ні, історія не знала б Лесю Українку і усіх її спадкоємиць, не існувало б королеви Єлизавети, світ не любив би принцесу Діану, не захоплювався б Вітні Х'юстон зрештою. Були б одні лише Шекспіри, королі Людовіки, Далай-лами і Майкли Джексони. А так, тенденція тішить, усе стає на свої місця. І жінка в першу чергу. Бо жінка і є першочергова. Жінка – головний транспарант світу зовнішнього і світу внутрішнього. Істина, справедливість. І це тішить. Ходімо далі, покажу тобі своє улюблене місце.
Не те слово, як тішить, подумав про своє Іскаріот. Ходімо, то Єву можна пробачити, бо минуло багато часу, а Юду для прощення Юди часу ще недостатньо? Ні, Єва була на початку старого заповіту, старої ери, а Юда на початку нового. Йому ще треба почекати цілу Біблію, щоб його провину відпустили, розсміялася Зівідеєнко. І то це прощення ще не гарантовано. Продовження ж Біблії поки не передбачається. Хоча, серйозно прошепотіла вона, я знаю, що скоро воно з'явиться. А якщо він, як і Єва, пожертвував собою, він же був найулюбленішим учнем. Хто знає, про що вони шепотілися з Христом? Може, за задумом згори хтось мав зрадити Христа, щоб він зміг бути розп'ятий, щоб зміг спокутувати гріх людства, щоб усі ці події відбулися, і щоб в результаті людство отримало віру. Може, він свідомо взяв на себе це прокляття, свій хрест. Хрест, який нести треба не день, не два, не все життя, а вічність. Та й сама форма зради. Поцілунок, така ніжність, така відвертість. Ти ніколи не думала, що це може бути символічно, що це, Юда пильно вдивився в очі коханої, спланована акція. Віра завмерла так різко, ніби хтось зупинив час одним клацанням. Її наче обдало холодною водою, аж спина зрадницьки здригнулася. На мить світ перед очима змазався, поплив, перескочив через десятки думок і відчуттів, ніби перемотався у пришвидшеному режимі. Вона відчула, як щось велике, важке, незбагненне перевертається всередині неї. Дівчина повільно видихнула, прикусила губу, намагаючись повернути собі контроль над тілом, і лише після кількох секунд, ледве зібравши докупи розсипані думки, промовила майже по складах. Спланована акція, де жертвують не лише Ісус, а й Юда, і при цьому, виходить, жертва другого ще важча. Ні, не думала. Але навіщо йому це?
Благі наміри, на те й благі, що не мають корисливої мети, не потребують подяки, повів плечима Іскаріот. Гаразд. Не навіщо, а заради чого? Заради Бога? Заради Христа? Заради віри. Насамперед, заради віри. Для людства. Не знаю. Можливо, це переосмислення може змінити бачення світу. Можливо, колись дітей справді називатимуть юдами, так само часто, як тепер Євами. Але точно не сьогодні. Рішуче тряхнула білявими пасмами дівчина. І не я. Поговоримо за пару тисяч років. Поки що зарано, тицьнула вказівним пальцем в небо поетеса. І Іскаріот задумався. Невже він поспішив із вибором року для повернення на землю? Але, поглянувши в ясні очі своєї супутниці, розвіяв сумніви. Зараз саме час. В інший час на землі просто не було б її, віри камінь Зівідеєнко. А віра, як ніхто, здатна любити, а отже і прощати. А він? А він завжди все тільки заради неї. Віри.